Давайте не так, давайте отак.
Боже мій! Боже, Господь десь дівся.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Ой, молодці!
Ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Добрий день вам, господарю, можна заколядувати?
Можна! Ми вас чекаємо.
Просив нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі й простори, новину дивну сповістила, Марії сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, люди, звеселіться, рожденному поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям сповістіть, що Христос прийшов на світ.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна світ раке... свист ракети чує.
Не хвилюйся, любий друже, ми тут насторожі, будем дім наш боронити, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог бо не допустить. Вже Марія народила Спаса нам Ісуса. В небі зірка засіяла ясним чистим блиском. За святу вечерю сіла родина врочисто.
А ми тут, у честь, у цьому домі, Різдво зустрічаємо. Друзі, а заколядуймо, чи що ж ми чекаємо?
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донеся нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його.
Капосна щодня, і не можу зрозуміти, ну для чого так радіти. Через бабусю крикливу всі чомусь такі щасливі.
Ме, хтось кликав мене, я коза плямиста, ні з села, ні з міста.
Ні чорна, ні біла, ні змерзла, ні впріла. Свята хочу і не хочу, всіх вас тут перелоскочу.
Я циганка чорна, на усе проворна. Може, з тої сварки буду їсти шкварки. Чари, бари, окуляри, дуже я люблю доляри. Ну, а свято то є файно, щоб наїстися, звичайно.
Яка з тебе циганка? Хотілося б нам знати. Може, якась самозванка, не вмієш їй гадати?
Усе я добре знаю, й гадать вже припекло. Майбутнє я розкажу, щоб знало все село. Господарі тут хороші, вони мають добрі гроші. Є доляри, трошки гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити і закусити. Треба горілку, треба шнапс, щоб запомнили ми вас. А ще ковбасу і сало, ну, щоб ніде там не звисало. А ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І ще цукерок в шоколаді, щоб дівчата були раді. Як усе нам це даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де, буде чим. Буде вам кругом вестись, приростати і нестись.
Не облизуйся.
Годі тобі балакать, розпустила язика. Давай краще заспіваємо для цієї родини.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава нашим З С У, вільному народу, що немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Молодці!
Що, миру благополуччя?
Все. Дякуємо, дякуємо, дівчатка.
Вам велике дякую.
Щасливого Різдва всім!
Навзаєм!
Ой, колядує Україна, колядує вся земля. Я ж молодці, дівчатка. Дотримуються традицій. Як би не було, але ми любимо свою Україну, яка б вона не була. Вона наша. Все, всім щасливого Різдва. Життя продовжується.